Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Я вам сьогодні розповім, як виникло козацтво і головне, що козацтво і хрестоносці – це явище одне. Тобто наші козаки і хрестоносці європейські – це те саме, але в контексті їхньої появи. І тому дуже уважно хочу, щоб ви це послухали, зрозуміли, що ми з вами європейці в усіх розуміннях. Навіть явища у нас подібні. Просто що, ну, хтось говорив іншою мовою, хтось інше одягався, але козаки і хрестоносці – це одне і те саме. Перед цим я хочу попросити вас підписатись на цей канал, друзі. Підпишіться, хто не підписав, не підписаний, дві третини глядачів. Ну, майте совість і повагу до автора. І, зрештою, хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує, друзі, поширює відео. Ми боремося в українському ютубі. Дякую щиро вам, дякую моїм спонсорам на Патреоні, в спонсорстві ютубі та ті, хто допомагає через картки. Ваша фінансова допомога дуже-дуже потрібна і завжди на часі. Отже, по-перше, коротко, гіпотези про походження слова козак. Так, по-перше, кодекс Куманікас, Куманікус, так, це такий кодекс, певна книга, в якій дуже багато там загадок, слів половецької мови. Вона була створена європейським місіонером. Так от, в цьому кодексі, який датується тисяча триста третім роком, слово козак означає варта, страж або чотар, чотар, тобто люди, які щось охороняють, оберігають, захищають. тисяча триста третій рік. Є в тюркських мов, в тюркських мовах, ну, не подібні, ви знаєте, але кримсько-татарське, турецьке слово козак означає вільна, незалежна людина в контексті не просто, знаєте, вільна, незалежна, так? Ну, зрозуміло, що тут от в контексті середньовіччя це достатньо таке слово, про яке треба подумати. Воно не означає не незалежна країна, так? А вільна незалежна країна – це людина, яка позбавлена е, якогось е, залежності від своєї общини. І разом із тим, тобто це людина, яка не просто вільна, незалежна, воно ще може використовувати в контексті шукача пригод. Ну, тобто, французькою мовою пригода, слово авантюра. Ну, нас зрозуміло, що інакше трошечки наголос. Або, наприклад, тюркські в деяких мовах є, наприклад, козак означає, наприклад, там голене щось, так, от виголене. Ну, тут можна апеляцію до чубів. От башкирська, казахська, киргизька мови, то вони знають слово козак в контексті слуга. Але зрозуміло, що це ми зараз трошечки полегшуємо це слово. Слуга – це не прислуга, тобто це не людина з тацею. Слуга – це, наприклад, коли король їсть за столом, то йому прислужує граф, так? Але це він не слуга. Або, наприклад, у рицаря слуга – це зброєносець або паж. І от, або у князя Острозького його слуги – це його шляхта. Тобто тут зовсім інші акценти, про те, от, знаючи такі речі, нам треба завжди на це звертати увагу. Є такі напівміфічні істоти появи слова козак. Наприклад, фі-, е, на слух сприймали і казали, наприклад, що коза, козаки йдуть від слова коза, бо вони теж такі легкі, там стрибають і все інше. Це шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя такі от перекази. Звісно, говорили про те, що козак з'являється слово від легендарного предка цього нації козацької, якого звали Козак. Ну, тут апеляція до звичайних пояснень народних, там жили три брати, Чех, Лех і Рус, так, і тут ще четвертий от козак з'явився. Інше є е, популярна, не популярна, вона не увійшла в популярність, це те, що за співзвучністю слова козак, воно співзвучне до слова хозак, хозар. І оця теорія, що козаки – це нащадки хозарів, виникає в літописі Граб'янки, це сімнадцяте сторіччя, а потім вона навіть перекочовує в повість, перепрошую, в повість, до Конституції Пилипа Орлика початку вісімнадцятого сторіччя. Найперші згадки про козаків, ми говоримо, це п'ятнадцяте сторіччя, тобто тисяча чотирисоті роки. Ну от, наприклад, у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році, сімдесят четвертому році ця згадка про козаків, вона в італійських джерелах фіксується. Є така дата, як тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік, про те, що згадуються козаки, перший їх похід. Але це в хроніці Мартіна Бєльського. І справа в тому, що якщо Мартін Бєльський пише, що в тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році з'являється слово «козак» через напад, то тут слід зауважити, що сам Мартін Бєльський народився через десять років від цієї дати. Тобто він це з висоти пташиного лета свого. Отже, але, тобто ми говоримо про те, що вже підсумовуємо, що козаки – це щось варта, сторожа, це щось таке відділене від чогось з різних мов, і воно абсолютно лягає в контекст козацтва. Перед цим, як пояснити, яким чином хрестоносці пов'язані з козаками, зараз просто теорії, які у нас ви можете почути. Я не буду казати теорії балбесів про інопланетян, марсіан і тому подібне, а ті наукові теорії. Отже, автохтонна теорія – це те, що козаки – це місцеві люди, які з'явилися тут, були, мешкали і які просто, ну, скажімо так, еволюціонували в цю козацький прошарок. Тобто це місцеві мешканці, які підлаштувалися під охорону кордонів. Теорія боярська, те, що після того, як Русь оговталася від цього величезного струсу монгольського, виявляється прошарок людей, бояри, тобто це не, не земельні рицарі, тобто які не мали землі, які несли військову службу, саме от з них утворилося козацтво. Потім, до речі, бояри у нас це якраз служили вояки, а бояри, наприклад, в Московії це якраз оці от достатньо, ну, аристократи Московської держави. Тобто, бачите, як ізоляція Москви вплинула на викривлення цього терміну. Потім існує теорія уходницька, що козаки – це люди, які заходили на територію неконтрольовану Річчю Посполитою, чи Великим князівством Литовським, збирали там всеможливі, ловили рибу, так, дичину, били хутро, ну, а потім поверталися з цих територій і от туди за, Чер... за Черкаси уходили на низ. І поверталися, продавали це. Є теорія, наприклад, кочівницька, коли, яка говорить про те, що деякі родини з кочівних племен, що вони об'єднувалися там в різні часи, і що утворилася от такі от козацька, ну, інша не, плем'я, яке не визнавало ні ті, ні інші через суміш. І от що от вони начебто походять від цих от кочівників. Є бродницька гіпотеза, що за цих бродників, які існували там в одинадцятому-дванадцятому сторіччях на території е, нинішньої західної, західних областей України, що ці бродники переросли, як там окремо такі от каста, так, переросла до болохівців, до Болохівського князівства, потім десь вони утворилися як козацтво. Ну от такі теорії є. А тепер, друзі, коротко вам розповім, е, без, от, знаєте, без всього цього нашарувань про десятки тисяч мільйонів, мільярдів років, і що козаки з'явилися в добу палеоліта, кам'яного, кам'яної доби. Давайте ми з вами розумні люди, і в першу чергу маємо розуміти, що історичні процеси в Європі, так, якщо ми з вами європейці, якщо ми належимо до європейської цивілізації, то вони однакові усюди, так? Десь відрізняються, десь мають свої ситуативні зовсім неподібності певні, але у нас є європейські процеси, які пояснюють нам, як з'явилося козацтво. Це хрестоносці. Отже, чому хрестоносці? Зараз поясню, як вони виникають, і потім накладаємо на нашу історію. Бо ми з вами європейці, у нас однакові процеси йдуть в дуже багатьох межах. Уявіть собі, утворюється середньовічна держава, і от є рицар якийсь, який, у якого там якесь село і замок. І у нього п'ять синів. І от цей рицар з цими дітьми, що він воює, він несе службу. Потім він помирає і залишає все старшому сину. Куди діваються інші діти? Чотири, там, три, два. Куди сини діваються? Вони ж вміють що? Вони вміють воювати. Так? І що їм робити? До речі, в багатьох сім'ях ви побачите, що європейських, наприклад, молодших, молодшим дітям багатих родин давали кар'єру духовенства. Так, ставали єпископами, абатами. Тому що ділити майно по батькові, якщо ти розділиш це майно, то воно буде ділене, і потім воно просто зникне, і сім'я вимре в, ну, в такому аристократичному жебратстві. То один старший спадкує, куди інші діваються, інші, вони мають служити брату і їсти крихти з його столу. Перший варіант. Другий варіант – це уходити від брата і йти служити багатшому, тобто якомусь графу, герцогу. Тож відбувається система, коли в Європі в одинадцятому сторіччі утворюється величезний прошарок рицарів, молодших братів, молодших та середніх братів, які шукають собі сеньора, багатшого, багатшого, ніж брат.
І от утворюються оці просто корпорації воїнів, які навколо там герцогських дворів, королівських, графських дворів, просто там от сидять і чекають на війни або воюють між собою, там графи з герцогами, так, міжособні воїни звідси з'являються. Пам'ятаємо, наша Анна Ярославна приїхала до Франції тоді, коли ця Франція, по суті, не існувала в своїй моноліті, там були величезні клани протиборчі. Так от, а були ще рицарі, які, наприклад, самостійно розуміли, що вони можуть собі здобич взяти військову, і з'являються так величезні, просто трохи не банди. І що роблять європейці? Вони під тим соусом, що дійсно була проблема з мандрівниками, подорожніми паломниками до Єрусалиму, починають через папу Урбана другого людей цих виманювати з Європи, щоб вони не робили ці проблеми. І тоді виходить так, що ці рицарі просто хрест... утворюється явище хрестоносців. Бо хрестоносці – це молодші та середні брати своїх старшеньких, які шукають собі там на сході нових королівств єрусалимських, графств афінських, так? Вони шукають собі вдачу там. І от якщо ми з вами зараз зрозуміємо, що це процес, який базується на загальній спільності європейської історії, то ми з вами зрозуміємо, що козаки – це та сама ситуація. Існує батько, якийсь зем'янин, так, тобто рицар з власних землі. У нього є сини, молодші брати його старшому синові, так? І зрозуміло, що після смерті батька відбувається те саме неподільність майна. І куди діваються молодші? Молодші, звісно ж, вони йдуть заробляти собі так само, як і хрестоносці хліб при дворах князів наших, так? Або ж формують корпорації, які здатні жити за рахунок оцього близькості до кордону. Бо козаки не виникають, наприклад, в Польщі та сучасній або десь на територіях Білорусі. Вони виникають так само, як і хрестоносці, на порубіжжі, бо там є оцей військовий хліб, про який вони думають. Тож, друзі, таким чином, наше козацтво є одним з елементів загальної європейської історії. Не треба нічого вигадувати, бо життя таке саме, як і ми ходимо на двох ногах, так і наші предки ходили на двох ногах. Так? Як ми закохувалися, так і вони закохувалися. Як ми заробляємо гроші, так і вони заробляли гроші. Тобто це процеси, вони загальні для всіх. І саме тому ми говоримо, що е, це були початки. Якщо ми з вами згадаємо, як хрестоносці боронили в останні періоди Єрусалим, згадаємо, як вони боронили землю, то хрестоносці часто вже, не дивлячись на те, що серед них були рицарі, вони приймали, висвячували в рицарів своїх зброєносців і просто вояків, для того, щоб підтримати цей от корпоративний стан, для того, щоб висвітити якомога більше рицарів, дати їм мотивацію.
І приймали в свій стан рицарський звичайних вояків. Те саме з козацтвом. Якщо ми говоримо про зародження цього явища, то пізніше козаки в шістнадцятому сторіччі починають приймати до себе звичайних і міщан, і селян, особливо в часи Хмельницького, тому що стан починає розростатися. І це от початковий зародиш, в якому зародився, це одне явище, яке потім просто починає в себе увібрати інші стани. І таким чином ми вже на часи сімнадцятого сторіччя, от час того самого Сагайдачного, говоримо про те, що козаки вимагали, щоб їх всіх повернули до шляхетського, до рицарського стану. І саме тому козаки завжди мали у себе в запасі цей спадок рицарського, шляхетського елемента. Саме тому козаки вимагають собі, щоб у них був герб на печатці. Так? Ну, уявіть собі, козаки кінець шістнадцятого сторіччя, а вони кажуть, у нас є печатка з гербом, прапори, у них є прапорнича традиція, у них є традиція, оця от рицарська традиція двобоїв, наприклад. Так? Тож наше козацтво – це абсолютно європейський вимір, явище одного порядку. І саме тому ми говоримо про те, що козаки – це ста-, люди стану, стану рицарського. Тож, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на мій канал. І дякую ще, ще раз тим, хто лайкає, коментує, поширює і допомагає фінансово. Друзі, якщо у вас є якісь свої думки з приводу виникнення козацтва, я би їх з радістю почув би. Дякую всім вам, з вірою в Збройні Сили України, Нацгвардію, в азовців, тероборону, в людей доброї волі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.